Семеренко.
Є.
Школьний.
Нема.
Нема. М'ясніков. Чого ви мені тут сидите, ремигаєте в обличчя? Що слова такого не знаєте? Хіба ревуть воли, як ясла повні? Жуйку вийняли та засунули, де взяли. Тема сьогоднішнього уроку – метафори. Хто знає, що таке метафори? Мар'ян, читай.
По та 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 та
Та-та-та-та-та.
та шала ша.
Це я сліпа, не ти. Шаландо.
Ага.
М'ясніков, це човен такий, а не те, що ти подумав. Продовжуй.
По та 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 шаланду три греки в Одесу везуть е, контрабанду.
Ваші ставки, панове. Де її носить ту шаланду?
По Чорному морю.
Це констатація.
По Бурному морю.
Це кліше.
По океану.
Ти дебіл. Де океан, а де Одеса? От не творчі ви люди, не творчі. У вашому мозку знання, як у тому підвалі банки з консервами. Отут огірки, отут помідори. Де той океан, по якому ці огірки вільно плавають? В рибах, у зорях проносить шаланду. Три греки в Одесу везуть контрабанду. Над бортом, що над безоднею виріс, Ставракій, Ставракій і баба Сатир. Передихніть.